Маріупольський краєзнавчий музей знайомить з історичними місцями та пам'ятками міста Марії. Цикл віртуальних екскурсій розкриватиме цікавинки Маріуполя, історія якого продовжує жити у серцях та пам'яті його мешканців.
Є такі знакові місця та будинки, що завжди залишаються в центрі життя міста, незважаючи на свій поважний вік і трансформації. Центральна артерія Маріуполя – проспект Миру, в різні часи мала різні назви – Велика, Катерининська, проспект Республіки, а згодом Леніна. Мала вулиця і неофіційні назви, як то Бродвей або скорочено Брод. Поява головної вулиці тісно пов'язана з плануванням забудови всього міста. Найбільш ранній план Маріуполя, який зберігся, датується тисяча сімсот вісімдесят другим роком. На ньому вже передбачене поєднання віяльно-лучкової та прямокутно-сітчастої систем забудови. Віяло з трьох основних вулиць починалось на площі на мису, розходячись через півтора кілометра, виводило на західну околицю міста. На початку дев'ятнадцятого століття були внесені суттєві коригування. Монотонна перспектива головної вулиці переривалась абрисом великої площі з новим храмом у центрі неї. В середині дев'ятнадцятого століття заможні купці і міщани зводили на вулиці більш зручні та виразні в архітектурному відношенні двоповерхові будинки. На першому поверсі зазвичай розташовувалися лавка, майстерня, контора, а другий використовувався як житловий. Наприкінці дев'ятнадцятого, на початку двадцятого століть торговельне місто Маріуполь трансформувалось у потужний промисловий осередок. Саме у цей період було зведено більшість громадських і житлових будівель, які сформували архітектурний образ та традиційне середовище міста, що значною мірою збереглися до лютого дві тисячі двадцять другого року. На центральній вулиці Катерининській з'явились найкрасивіші ошатні цегляні будівлі, переважно у стилі еклектики та модерну.
Архітектурною родзинкою вулиці в усі часи була будівля Палацу культури «Молодіжний», одна з небагатьох офіційних архітектурних пам'яток Маріуполя. Зведений ще у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році в стилі історизм на замовлення італійської родини Томазо, цей один з перших триповерхових будинків став найпомітнішим в місті. У будівництві використовували й місцеві матеріали – керамічну цеглу, що вироблялась на заводі Хараджаєва та інших підприємствах Маріуполя, металеві вироби заводу Сойфера, які прикрасили ажурні чавунні сходинки будинку. Він був втіленням сучасних технологій того часу та синонімом слова «перший».
Перше місце, де засяяли лампи електричного освітлення, запрацював перший ліфт, де згодом був побудований найкращий концертний зал у місті та працював найпопулярніший ресторан. В розкішному та просторому доходному будинку Томазо розташувалось купецьке зібрання. Трохи згодом тут відкрився готель «Континенталь». Він займав другий та третій поверхи. На першому поверсі з боку Катерининської вулиці розташовувався канцелярський магазин бахмутських підприємців братів Голдрін, які також мали свою типографію, що працювала у підвалі будинку. В роки Української революції саме готель «Континенталь» став ареною збройного протистояння представників Центральної Ради та більшовицьких загонів. У двадцятому році тут розташувався штаб Червоної Чорноморської та Азовської флотилії. Після громадянської війни перший поверх «Континенталю» був зайнятий магазинами Центрального робочого кооперативу, а номери готелю на другому та третьому поверхах – відділами різних профспілок. З тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року будинок мав назву «Палац праці», а з початком будівництва заводу «Азовсталь» готель був переданий підприємству, і у тридцять третьому році тут відкрився клуб металургів. Під час Другої світової війни гітлерівці спалили будівлю клубу. Відновити її вдалося лише у листопаді тисяча дев'ятсот сорок шостого року. З дві тисячі чотирнадцятого року, вже як Палац культури «Молодіжний», цей будинок знову став одним з найактивніших центрів культурного та громадського життя міста. Місце стало осередком Гогольфесту, тут відбувались театральні постановки, проходили важливі громадські обговорення, влаштовувались весілля, життя в історичній будівлі вирувало наповну.
Майже навпроти «Континенталю» у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках було зведено житловий дім у стилі сталінського ампіру. Завдяки ініціативі та наполегливості громадського діяча і режисера Народного театру Палацу культури заводу «Азовсталь» Ігоря Налчаджи на ньому встановили меморіальну дошку в пам'ять про грецький театр, що функціонував на цьому місці. Однак на табличці не було відомостей, що в цьому ж приміщенні знаходився відомий далеко за межами Маріуполя зимовий театр, перший стаціонарний театр у місті. Наприкінці дев'ятнадцятого століття тут збиралися шалені черги за квитками на найбільш яскраві вистави. Цьому посприяла активна діяльність і великі зусилля талановитого артиста, режисера, засновника першої професійної маріупольської трупи Василя Леонтьовича Шаповалова. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році Василь Леонтьович закінчив будівництво театру на вісімсот місць з буфетом, фоє, касами та назвав його концертною залою. Зимовий театр урочисто відкрили восьмого листопада тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року прем'єрою «Ревізора» Миколи Гоголя.
При переповненій залі Василь Шаповалов з великим успіхом зіграв роль городничого. Відкриття нового театрального приміщення стало великою подією в культурному житті міста. Про нього писали в столичних і провінційних газетах Катеринослава, Харкова, Новочеркаська, Таганрога. Після побудови нового театру в Приазов'я були залучені найкращі театральні сили як України, так і за кордону. Нова сторінка в історії будівлі почалася у тисяча дев'ятсот тридцять другому році, коли в Зимовому театрі почав діяти Маріупольський грецький національний театр. Відомо, що він був першим в ес ер ес ер і налічував всього лише двадцять чотири актори. З них тільки Данило Теленчі, Георгій Дегларі та Юрій Дранга були досвідченими професіоналами, а решта – аматори. Тому доводилося починати все з нуля, в буквальному сенсі, у важких житлових умовах, із заборгованістю по зарплаті і нешвидким визнанням грецького глядача. Та завдяки гарному репертуару і талановитій грі трупі все ж таки вдалося затвердити своє становище не тільки в місті, а й у селах регіону.
Якщо будівля першого Маріупольського театру не зберіглась до наших часів, то найстаріший кінотеатр Маріуполя «Перемога» пережив і події громадянської, і Другої світової війни та першим отримав найсучасніше обладнання. Точна дата, коли вперше відкрив двері глядачам кінотеатр «Перемога», загублена, але за версією маріупольських істориків, кінотеатр було відкрито в період тисяча дев'ятсот восьмого — десятого років місцевим підприємцем Адабашевим. Тоді він називався «Ілюзіон». Загалом на початку двадцятого століття кінематограф у Маріуполі користувався великою популярністю. Драми, комедії та трагедії, кінохроніка демонструвалися в театрі Уварова, цирку братів Яковенків, в концертній залі «Континенталь» і в нових електротеатрах «двадцятий вік», «Одеон», «Гігант», «Колізей», «Мішель» і, звісно ж, «Ілюзіон». Однак після громадянської війни залишився тільки останній, який тоді був перейменований в «Родіну». Під час Другої світової війни кінотеатр продовжував працювати. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році в приміщенні сталася велика пожежа. Будівлю відновлювали, в тому числі німецькі військовополонені, після того, як місто звільнили радянські війська. Після відновлення кінотеатр відкрив свої двері для глядачів у сорок шостому році під назвою «Побєда». Відтоді і до повномасштабного вторгнення Росії кінотеатр радував містян кінопрем'єрами. У тисяча дев'ятсот сімдесятих — вісімдесятих роках в ес ер ес ер доходи від валового збору кіномережі займали в бюджеті країни третє місце, поступаючись тільки продажу лікеро-горілчаним товарам і тютюну.
Кінотеатр «Побєда» в ті часи не відставав. Збори становили мільйони рублів при копійчаних цінах на квиток. У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в кінотеатрі почалися перебудови, які в першу чергу відбилися на зовнішньому вигляді. У дев'яносто другому ремонт був закінчений і оновлений кінотеатр знову відкрив свої двері перед глядачами. Були встановлені великий екран, сучасні крісла. Стіни облицьовані звукопоглинальними панелями, без яких якісне сприйняття звуку було б неможливим. Також було піднято підлогу кінозалу, що, на жаль, призвело до скорочення місць на двісті крісел. У квітні дві тисячі четвертого року було відкрито новий сучасний кінозал, який відповідав найкращим світовим стандартам.
Маріупольський будинок, який розташований на проспекті Миру сорок, у різний час мав різні назви. У ньому знаходилися установи, що мали діаметрально протилежне значення, чим він безумовно дивує і вражає. Завдяки проведеному дослідженню відомого маріупольського краєзнавця Сергія Давидовича Бурова вдалося дізнатися, що першим власником будинку став Ілля Еммануїлович Юр'єв. За масштабами невеликого повітового міста Юр'єв був доволі впливовим громадським діячем. Він був членом повітової училищної ради, попечителем міського початкового училища імені митрополита Ігнатія, одним з трьох старшин клубу комерційних зборів. Відомо, що Юр'єв був холостяком, але на самоті не залишався, адже часто в гості до нього заходили найвпливовіші маріупольці. У святкові дні збиралися на балконі будинку, щоб насолодитися дійствами, які відбувалися на головній вулиці міста – Катерининській. На першому поверсі житлового будинку Іллі Юр'єва розташувалася редакція газети «Маріупольський справочний лісток». А після смерті відомого господаря маріупольський підприємець Урбанський наприкінці тисяча дев'ятсот дванадцятого року відкрив на першому поверсі кінозалу «двадцятий вік». За радянських часів кінотеатр закрили, і у тисяча дев'ятсот двадцять другому році тут розташувався дитячий будинок імені Лекерта, а пізніше перший піонерський табір Маріуполя. У передвоєнні роки в будівлі знаходився місцевий відділ ен ка ве ес, який виносив жорстокі вироки на заслання, табори, страту ні в чому невинних людей. Під час окупації будинок став центром окупаційної влади, адже у нього вселилося ес де Гестапо. Тут нацисти піддавали місцевих мешканців тортурам не меншим, ніж ен ка ве ес. На початку вересня тисяча дев'ятсот сорок третього року, відступаючи, німці спалили будинок, як і багато інших будівель Маріуполя. Проте він був відновлений на початку п'ятдесятих років. Саме тоді було добудовано третій поверх. Ймовірно, це зробив Микола Йосипович Нікаро-Карпенко, обдарований архітектор-художник.
Два верхні поверхи були відведені під житло, а на першому розмістився магазин з продажу взуття. Будівля приємно вражає поєднанням пілястр з фронтонами. Тут зустрічаються бароко і сталінський ампір. З дві тисячі сімнадцятого року у будівлі був розташований найбільш культовий заклад для інтелігенції та інтелектуальної молоді Маріуполя – кафе «Ізба-читальня», відкрите Богданом Чабаном. Підготовка до відкриття зайняла чотири місяці. Чимало було зроблено руками власників, долучились люди з багатьох міст України. Для кафе зібрали чотириста п'ятдесят кілограмів книг. Заклад відрізнявся неймовірною креативністю та самобутністю.
На перехресті проспекту Миру та вулиці Грецької розмістився будинок під номером сорок три, свідок епохи, коли Маріуполь перетворився на фінансовий центр Приазов'я. Років сто п'ятдесят тому у місто поступово приходили великі капітали, а разом із ними і великі банки, що потребували приміщень. Так, на перетині дев'ятнадцятого та двадцятого століть у самісінькому центрі Маріуполя постала двоповерхова, цегляна, потинькована будівля у класистичному стилі – Маріупольське відділення Державного банку. Проєкт для неї був складений в Санкт-Петербурзі у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році на замовлення Маріупольської міської думи. А вже у тисяча дев'ятсот п'ятому Маріупольське відділення перейшло у новозведену будівлю, виконану в класичних архітектурних традиціях. Це найстаріша банківська будівля в Приазов'ї і на південному сході України, яка за розмірами, обробкою фасаду і внутрішніх приміщень не поступалася аналогічним будівлям багатьох губернських міст. Статутом Державного банку були передбачені всі види комерційних операцій. Саме через цей банк проходило фінансове забезпечення будівництва маріупольських металургійних заводів «Нікополь» і «Провіданс», зведення міських приватних і громадських будівель. Після захоплення влади в Україні більшовики заснували у будівлі Державний банк ес ер ес ер, що функціонував тут упродовж десятиліть. Той факт, що до кінця шістдесятих років біля стін цього банку на першотравневі і листопадові свята встановлювалися трибуни, з яких партійні і радянські керівники, так би мовити, батьки міста, вітали святкові колони демонстрантів, свідчить про центральну роль цього місця і банківської будівлі протягом всієї історії міста. У двотисячні роки тут знаходилась Маріупольська філія Укрсоцбанку, а дві тисячі дев'ятнадцятого року ці старовинні стіни з просторими залами стали домом для філії міської бібліотеки імені Короленка.
Будинки, що протягом років берегли пам'ять міста, тепер самі можуть стати спогадом. Коли у лютому-березні дві тисячі двадцять другого року російські гармати та літаки почали знищення Маріуполя, життя міста завмерло. Унаслідок обстрілів були пошкоджені фасади, вікна і дахи старовинних будівель, які прикрашали історичний центр міста. Проте це не перший факт руйнації внаслідок нападу ворога. Після Другої світової війни Маріуполь вже переживав архітектурне відродження. Багато пам'яток були відновлені, на місці інших з'явились нові красиві будівлі. Сьогодні правда за Україною, а отже Маріуполь повернеться до складу нашої держави і знову розквітне як сильне, прекрасне, незламне місто на березі Азовського моря.